Після смерті Лева третього Ісавра престол Ромейської держави зайняв його син Костянтин. Якщо рахувати Костянтинів, починаючи із засновника Константинополя, то Костянтин, син Лева Ісавра, буде п'ятим за рахунком. В історію Костянтин П'ятий увійшов під іменами Костянтин Копронім або ж Костянтин Каваллін. Мало не з народження Костянтина вважали нефартовим, а все почалось з його хрещення. Маленького Костянтина принесли в храм Святої Софії, щоб охрестити згідно з православною християнською традицією, тобто урочисто занурити дитятко у святу купель. І все би нічого, але чи то малого перегодували, чи то поп, який хрестив сина Василевса, натиснув Костянтину на животик, коротше кажучи, малий навалив купу точнісінько у святу купель. Після цього конфузу до Костянтина прилипло прозвище Копронім від грецького слова «копрос» – гній, яким підживлюють ґрунт. Як перекласти Копронім українською, я навіть не знаю. Мабуть, вибачте на слові, це буде гівнюк. Можливо, у вас є свої думки. Я прикріплю коментар під цим відео, і там ви зможете відповісти, висловивши свою версію прозвища Копронім. Друге прозвище, а саме Каввалін, що означає конюх, Костянтин отримав вже у зрілому віці, чи то через те, що любив коней, чи то через те, що від довгого перебування на коні під час військових походів Василевс смердів конячим потом. Як би там не було, але ганебні прозвища ніяк не повпливали на долю Костянтина. З юних років він брав участь у батькових військових походах і проявив себе вмілим воякою та досить непоганим полководцем. Отже, у сімсот сорок першому році двадцятитрирічний Костянтин одягнув золоту діадему Василевса і першим його наказом було зібрати військо та вирушити навалювати ослаблим арабам. Як тільки Костянтин відплив із Константинополя, проти нього повстав Артавазд. Артавазд був зятем покійного Василевса Лева третього Ісавра і вважав, що саме він має очолити ромеїв. Відверто кажучи, Артавазд готував заколот ще тоді, коли Лев Ісавр був живим, але важко хворів. Артавазд дав Василевсу спокійно померти і почав реалізовувати свій план. Костянтин, перетнувши Босфор, зупинився в одному з малоазійських міст та очікував на підкріплення. Але замість підкріплення війська Феми Опсикій підтримали Артавазда як Василевса. Костянтин розумів, що з тими військами, які в нього є в наявності, він не зможе протистояти Артавазду і чкурнув у Фему Анатолік, де у нього було багато прибічників і де він мав намір зібрати армію для боротьби із узурпатором.
А в той час у Константинополі Артавазд, змовники та константинопольський патріарх Анастасій розпустили чутки, що Василевс Костянтин загинув у битві із арабами, і ромеям потрібен новий правитель, який, дякувати Богу, перебуває у місті. Як ми вже зрозуміли, Анастасій коронував Артавазда. Через деякий час після коронації Артавазда стало відомо, що Костянтин живий та здоровий, а святійший патріарх просто насвистів народові про смерть Костянтина. Тоді, щоб запобігти заворушенням, патріарх Анастасій, прихопивши святий хрест Господній із храму Святої Софії, вийшов на площу і на цьому хресті присягнув, що особисто чув, як Костянтин останніми словами ображав Ісуса та й взагалі не визнавав його як Сина Божого. І знову константинопольці, скажімо так, проковтнули брехню патріарха. А щоб ця брехня була смачнішою, Артавазд видав народові щедрі грошові виплати. Поки народ обговорював діяння Анастасія, у столицю прибув син Артавазда Нікіта, який привів у місто додаткові війська, що займали позиції на мурах Константинополя, адже Артавазд розумів, що Костянтин обов'язково намагатиметься повернути собі владу. У той час Костянтина підтримали майже всі малоазійські феми, і він, зібравши добряче військо, навесні сімсот сорок другого року рушив на Константинополь. Проти Костянтина вирушив особисто Артавазд, але діставши так, як ніколи не діставав, втік у столицю, а воювати проти Костянтина відправив свого сина Нікіту. Нікіта був таким самим вояком, як і його батько. Сили Костянтина настукали силам Нікіти, вбили двоюрідного брата Артавазда, а сам Нікіта втік з поля битви. Після цієї перемоги Костянтин перетнув Босфор, оточив Константинополь із суші, а його флотоводці оточили столицю з моря. Все, Константинополь в облозі. Костянтин не поспішав іти в бій, а очікував, коли в місті розпочнеться голод. Кораблі, що доставляли в місто провіант, перехоплювались моряками Василевса, а Артавазд, щоб хоч якось набрати військо, наказав усім чоловікам взятись до зброї та боронити столицю. Артавазду вдалося домовитись із Костянтином про те, щоб з міста безперешкодно вийшли жінки, діти, старші люди, хворі та монахи. Чоловіки, які не хотіли битись за Артавазда, теж намагались чкурнути зі столиці, переодягаючись або у жіночий одяг, або маскувались під монахів. Звісно, багатьох лапали, шмагали батогами та відправляли у перші ряди, так би мовити, на м'ясо.
Поки відбувались усі ці події, Артавазду прийшла звістка, що його син Нікіта десь назбирав військо та вирушив на допомогу батькові, але про це дізнався і Костянтин. Василевс, не знімаючи облоги, відібрав найвідмороженіших вояків та з ними перетнув Босфор і знову наштуркав Нікіті. Цього разу Нікіта не зміг втікти з поля бою і його захопили у полон. Костянтин пропонував Артавазду зріктися престолу та зберегти життя собі та двом своїм синам, але Артавазд відмовив. Нікіту не вбили, його залишили як заручника. Облога Константинополя тривала більше року, і лише у листопаді сімсот сорок третього року Костянтин пішов у наступ та увірвався у столицю ромеїв. Василевс швидко повернув собі владу, а заколотників заарештували. З нагоди своєї перемоги над узурпатором Василевс влаштував ігри на іподромі, але перед іграми глядачі побачили побитих та скалічених заколотників. Багатьох з них стратили, а Артавазду та його синам викололи очі та запроторили у монастир на околицях столиці. У цьому монастирі, до речі, Артавазд і віддав душу Богові. Не забув Костянтин і про патріарха Анастасія. Цього брехливого попа роздягли до голяса, відшмагали батогами, посадили на віслюка задом наперед і в такому вигляді провели декілька кіл по арені іподрому. Після цієї ганьби Анастасія поновили на посаді патріарха Константинополя. Щоправда, деякі давні історики писали про те, що Анастасій очолював Східну церкву, будучи осліпленим за наказом Костянтина. Отже, повернувши владу, Костянтин продовжив політику свого батька. Він був ощадливим василевсом і не тринькав гроші на дрібниці. Костянтин відремонтував акведук, цистерни для збору води та виділив гроші для семи тисяч робітників, які відновлювали місто після облоги. Сам Василевс знову почав збирати військо, щоб піти на арабів, які, до речі, не скористались міжусобицями ромеїв, адже самі зав'язли у власних міжусобицях. На відміну від арабів, Костянтин скористався можливістю наваляти сарацинам, поки омеяди та абасіди боролись між собою за владу. У сімсот сорок п'ятому році Костянтин повернув під владу ромеїв Германікею, місто, в якому народився його батько Лев Ісавр. Костянтин відбив у арабів острів Крит, який мусульмани захопили ще у часи правління Юстиніана другого, якого ми називаємо Безносим і про якого в нас вже є подкаст, а посилання на цей подкаст ми залишимо у описі до цього епізоду. До речі, подкаст про Юстиніана Безносого є популярним на нашому каналі, і його вже переглянули більше двадцяти тисяч глядачів. Так що, хто не бачив, запрошуємо до перегляду.
Якщо говорити коротко, то якихось грандіозних битв ромеїв з арабами не було. Ромеї клацали арабів як насіння. З сімсот п'ятдесятого по сімсот п'ятдесят шостий рік араби тільки те й робили, що діставали на горіхи, але усе ж таки час від часу їм вдавалось отримувати перемоги у незначних сутичках. Костянтину вдалося дійти до колишніх ромейських кордонів, але він чудово розумів, що йому не вистачить сил утримувати позиції на цих кордонах, тому Василевс використав тактику випаленої землі. Мури міст руйнувались, мешканців переселяли у сусідні феми під захист ромейських військ, а також їх переселяли у Фракію, де після чуми залишилось багато незаселених земель. Арабам пропонували прийняти християнство та переселятись разом із ромеями. Ті, хто відмовлявся, або потрапляли у полон, або ж їх відпускали на усі чотири сторони. У сімсот шістдесят восьмому році араби усе ж таки зібрали чисельне військо та зважились битись із ромеями на території Вірменії, але й там добряче отримали по перше число. А ось у сімсот сімдесятому році арабам вдалося повернути під свою владу місто Германікея та увійти на територію Малої Азії. Але на цьому все і закінчилось. Ромейські війська оточили арабів, знову ж таки накостеляли їм, а побиті араби ледве вийшли з оточення. Окрім арабів, Костянтин воював із болгарами. За час свого правління Василевс провів аж дев'ять військових кампаній проти цього ворога. Всі ми, звісно, перелічувати не будемо, а стисло згадаємо лише найцікавіші. Залишивши своїх полководців воювати з арабами, Костянтин взявся укріплювати рубежі на Балканах. Василевс розумів, що болгари довго не перебуватимуть у мирі з ромеями, і тому вирішив укріпити деякі міста на Балканах. Також на Балкани переселяли ромеїв зі знищених міст на сході. Нагадаємо, що переселенці в обмін на землю мали вступати до війська та на першу вимогу Василевса вставати до зброї. Звісно, болгари одразу ж відреагували та у сімсот п'ятдесят п'ятому році запросили у Василевса підняти суму данини, яку ромеї платили болгарам за мир. Костянтин відмовив, а болгари у відповідь пограбували Фракію. Костянтин відповів військовими діями. У сімсот п'ятдесят шостому році Василевс очолив військо та наздогнав болгар, які повертались з трофеями на батьківщину. Василевс завдав їм поразки та повернув частину награбованого. Повернувшись у Константинополь, Костянтин очолив флот і знову вирушив проти болгар та завдав їм ще однієї поразки на Дунаї.
Після другої поразки болгари запропонували провести мирні переговори. Згідно з новими мирними угодами, болгари віддавали дітей своїх високопосадовців як заручників, натомість не отримуючи нічого, ні золота, ні гарантій безпеки. Натхненний перемогами Костянтин вирішив добити болгар. І дарма. У сімсот п'ятдесят дев'ятому році після служби Божої у храмі Святої Софії Костянтин відбув із Константинополя на війну. Василевс вважав, що він легко переможе ворога, але болгари влаштували пастку ромейським воякам. Болгари вдавали, що вони втікають з поля бою, і ромеї побігли за ними як голі в баню, але опинившись на відкритій галявині, що була оточена пагорбами, ромеїв закидали камінням, списами та розстрілювали із луків ніби в тирі. Цього разу Василевс віддав команду відступати, і ромеї, відверто кажучи, втікали з поля бою ще швидше, ніж раніше переслідували болгар. Перемогою Костянтина завершилась битва з болгарами біля міста Анхіало, сучасне болгарське місто Поморіє. Річ у тім, що Костянтин, можливо, би і зупинився після невдалої минулої кампанії, але тут він мусив діяти превентивно, адже болгарський хан, або, як нам підказали, князь на ім'я Телець, збирав військо, щоб піти на Константинополь. Костянтин випередив болгарина, завдав йому поразки, набрав трофеїв, повернувся у Константинополь, де відсвяткував тріумф, а полонених болгар було настільки багато, що Василевс дарував їх як призи вершникам на іподромі. Також за наказом Костянтина частину полонених болгар віддали на поталу константинопольцям, і тих бранців когось розірвали на шматки, а когось побили до смерті камінням. Після того, як болгари програли ромеям, їхнього хана Телеця було вбито самими ж болгарами, і до влади прийшов Сабін або ж Сабін, який прагнув укласти з ромеями мирну угоду. Костянтин, знаючи, що болгари слабкі, вирішує ще раз їм втиснути та відправляє флот проти болгар. Але цього разу перемогти болгар завадив шторм. Багато ромейських вояків загинули під час цього шторму, і давні історики писали, що тіла загиблих виловлювали з моря рибальськими сітками, щоб належно поховати. Але ця невдача не зупинила Костянтина, і він знову збирає армію, а Сабін знову пропонує мирну угоду. Але такі дії Сабіна не подобались політичній верхівці болгар. Вони вирішили прихлопнути свого хана, але Сабін втік у Константинополь, де охрестився та одружився. Свій останній похід проти болгар Костянтин здійснив у сімсот сімдесят п'ятому році, але цей похід швидко завершився, і про нього ми поговоримо трохи згодом, а зараз згадаємо про релігійну політику Костянтина.
Щодо релігійної політики, то Костянтин продовжував справу свого батька, тобто іконоборство продовжувалось та навіть набирало обертів. У сімсот п'ятдесят четвертому році Костянтин скликає собор, який визнає шанування ікон єрессю. Зображення Христа, Богородиці та святих, намальовані на стінах храмів імперії, перемальовували на пейзажі, а священнослужителів, які намагались врятувати ікони, затримували, скалічували та запроторювали до в'язниць. Розпочались переслідування шанувальників ікон, і переважна більшість переслідуваних були саме священнослужителі. Монах Стефан, який був палким шанувальником ікон, потрапив у в'язницю, де, за його словами, він бачив триста сорок монахів, яким відрізали носи, викололи очі, відрубували руки та ноги, а бувало й так, що усі перелічені каліцтва застосовували до однієї людини. Самого ж монаха Стефана забили камінням на одній з площ Константинополя. За наказом Костянтина багатьох монахів та монахинь, шанувальників ікон, вишуковували парами на іподромі, де натовп кидав в них каміння, гнилу їжу та плював на слуг Божих. Після цієї ганьби багатьох скалічили та запроторили до в'язниць, де вони зазнали ще страшніших знущань. Інших забивали батогами до смерті на арені іподрому. У фракісійській фемі стратиг Міхаїл Лаханодракон теж не відставав від Василевса і теж вишукував монахів та монахинь парами. Міхаїл запропонував Божим слугам зробити свій вибір. Або вони зрікаються монашества та одружуються зі своєю парою, яка стоїть поруч, або ж їм випалюють очі та відправляють у заслання на острів Кіпр. Більшість монахів та монахинь не зрадили своїх переконань, а гоніння на шанувальників ікон продовжувались. У сімсот шістдесят п'ятому році проти Костянтина змовились стратиги Сицилії та Фракії, високопосадовці та патріарх Константинополя, якого теж звали Костянтином. Змову було викрито, і Василевс повівся із заколотниками не менш жорстоко, ніж із шанувальниками ікон. Покарання змовникам Костянтин обирав особисто. Знову відрубані голови, руки та ноги, відрізані носи та випалені очі. Але найстрашніша кара випала на долю патріарха Костянтина. Його катували у в'язниці, а на суді, коли патріарх особисто зачитував перелік своїх злочинів, його з усієї сили били по обличчю за кожен злочин. Після суду патріарху поголили голову, одягнули в дрантя Садили на віслюка задом наперед та цілий день возили вулицями міста, де над ним знущався здичавілий натовп. Через три дні після суду патріарха відлучили від церкви, публічно відтяли голову на одній із столичних площ, а тіло вкинули у яму, в якій ховали лише злочинців. У сімсот п'ятдесят п'ятому році Костянтин знову вирушає проти болгар, але ця кампанія буде останньою для Василевса. Дорогою Костянтин захворів, його ноги настільки розпухли, що він не міг зробити навіть крок. Василевса відправили у Константинополь морем, але у столицю прибуло вже мертве тіло Василевса Костянтина. Його грішне тіло поховали у церкві святих апостолів поряд із саркофагами померлих ромейських правителів. А до влади прийшов син Костянтина на ім'я Лев, про якого ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!